Доброго дня, шановні українські аграрії. Якраз підсумовую, що ми отримали. Колеги вже зібрали, Олександр зібрав це вкупу врожайності гібридів соняшнику. І хочу сказати, що в принципі всі селекції 5, які там дали, вони в принципі, ну, достойні селекції. Я вважаю, що, ну, подивитись по врожайності, звісно, якісь гібриди вибиваються вперед. В цьому році якісь гірші, якісь олійність різна, але хочу вам розказати, ну, як воно є, отак от дало в нас на полі, так ми розповідаємо. І так, Syngenta. І так, колеги, що можна по Syngenta сказати? Що найвищий врожай дав Мічиган 4,08. Це в сухому, перерахунку на сухе. Олійність 45, бачите. Суреллі дало 3,95. Амазонія 3,94, Теос 3,93, Аризона 3,87, Сурест 3,79, Лазурі 3,79, Суліано 3,76. Що там? Суберо, Субео, перепрошую, 3,74, Сувора 3,48. Бачите, якось дуже рівно вони так стоять, особливо ці гібриди там 3,83, 3,79, 3,79, 3,76, 3,74. Тобто по олійності давайте виділимо їх, що тут найкраще є по олійності. Тому що всі хочуть 50 олії і вище. Ось дивіться, Лазурі, Теос, Амазонія і Суреллі, такі чотири гібриди, які, в принципі, по олійності непогані. Звісно, в своєму класі, ну, якщо порівняти їх між собою. Тому що найгірше, бачите, Суліано дав 43,5. Це взагалі там з перерахунком в мінус там 7% олії, да, якщо вони хочуть 50 там приймати, то така собі історія і, я б сказав би, не дуже камільфо. Ну, вам, як кажуть, результати даю. Для чого? Для того, щоб ви для себе бачили, хто в моїй зоні. Тому що в кожній зоні воно буде давати щось своє, щось інше, колеги. Це не значить, що якщо воно так у мене дало, це значить не може бути у вас більше або менше. Може у вас бути і більше, і менше. Ну, такі результати по Syngenta. Так що дякую, успіхів.